І так, друзі, ну що, легендарна третя частина закінчена, вже окончательна наша частина по перевірку нашого AI-трейдингу. Коротше, буду робити сьогодні лише 10 угод. І я буду робити всі 10 угод сумою на 50 доларів. Без money management, все, я можу максимум втратити 500 доларів, або ж повністю їх примножити. Тож 10 угод по 50 доларів, і тут в кожній угоді ми будемо писати плюс чи мінус. І так ми зможемо вирахувати winrate кожної нашої угоди. Фух, ну що, хто не дивився минулі дві частини, обов'язково подивіться, подивимося, що там у нас з цього вийде. Але ж, друзі, я ледь не забув, тільки до кінця цього місяця в нас діє акція. Ви можете безкоштовно потрапити до нашого VIP-каналу, в якому ми за сьогодні зробили 45 тисяч гривень по ось таким сигналам, які дають наші аналітики повністю безкоштовно. Наш торговий бот, який також кожну хвилину видає нам топові сигнали з якістю 98-99%. Наша стратегія під назвою Фрактал та наша стратегія під назвою саме Parabolic SAR. Це все разом з чатом та ще одним торговим каналом ти можеш забрати безкоштовно в коментарях під цим відосом тільки до кінця цього місяця. Посилання буде в коментарях. Тож ще бонусом до цього йде ще одна наша стратегія з сайтом, який дає сигнали. Тож вибір за тобою. Якщо тобі це цікаво, посилання буде в коментарях. І так, друзі, ну що, тепер можемо відчиняти нашу першу угоду. Ну що, з Богом. Так, на 15 секунд догори відразу наше положення нашого графіку. І давайте подивимося, що тут у нас буде. Плюсик це буде чи мінус. І це наша перша угода по AI-трейдингу. І наша перша угода, на жаль, фіксується. Вау! Ідеальний плюс. Все ж таки думав, що це буде мінус. Але ж так, почали ми непогано. Перший плюсик маємо. Моя ціль повністю перевірити наш результат торгової сесії. Так, друга угода на 5 секунд донизу. Що ми тут з вами можемо бачити? Так, друга угода в мінус. І після того, як ми зробимо повністю ось цей аналіз, скільки в нас реальний справжній winrate, то ми з вами зможемо вже зробити висновок, як цю стратегію нам використовувати. Ідеально летимо до гори, друзі. Цікаво, цікаво, який результат буде в нас наприкінці всіх торгів, але ж начебто непогано. Так, дивимось. Залишається у нас 10 секунд. Ну, це можна впевнено писати, що у нас плюсик, так як угода ідеально летить до гори. Все, так, фіксуємо вже нашу другу угоду плюсик, 2 плюси 1 мінус поки, ну це норм поки. Так, 15 секунд донизу. І просто подивіться, як він відчуває наш графік. Я не знаю, у мене таке вперше ейфорія якась. Дійсно, ідеально зараз відпрацьовує наш себе AI-трейдинг. Типу, статистика така, це не кожен трейдер зможе таку зробити. І так, фух, на ніточки, але ж ідеальний плюсик маємо. І так, маємо зараз 3 плюси, 1 мінус, це є гарним результатом. Давайте заходимо ще в четверту угоду, і на 30 секунд ми маємо ось таке положення up, тобто догори. І давайте дивитися, тут у нас буде плюс чи мінус, не знаю, але ж вже наші 3 угоди зайшли в плюс з 4. Це непогано, дійсно непогано.
Так, ну і невже це наша буде ще одна плюсова угода? Ну сьогодні зараз AI-трейдинг в нас реально в кондиції, дуже гарно себе відпрацьовує. І я чесно радий, що можливо в нас додається ще плюс одна нова стратегія. Так, ну, останні секунди маємо мінус. Окей, пишемо мінус і відчиняємо чергову нашу угоду, друзі. 10 секунд догори маємо ось такий наш сигнал. Відчиняємо його і що тут в нас? Ага, тут в нас дуже сильний пролив пішов. Ну, я веду всю фіксацію наших угод так, як воно є. Тож, давайте дивимось на ось цей наш результат. Так, поки що маємо ми 3 плюси, 3 мінуси. І ця угода, скоріш за все, в нас також зайде в мінус. Хоча, просто подивіться. Угу. І тут нам не вистачило буквально крапельку, ще одна угода в мінус. Давайте ставимо ще одну угоду, друзі. Коротше, я не знаю, начебто непогано, але ж тут максимально ситуативно воно в нас відбувається. Так, дуже ситуативно наша така торгівля зараз. Ну, начебто дуже непогано, чесно вам кажу, непогано, але ж потрібно також фільтрувати, як та що ми робимо. Так, наша чергова угода, скоріш про все, тут буде мінус. Ставимо відразу восьму угоду в мінус і, ну, статистика бувало і краще. Відчиняємо ще одну угоду на 30 секунд донизу, друзі. Не знаю, пишіть свої думки, пишіть свої висновки, типу, як вам взагалі AI-трейдинг. Ну, скажіть, що, ну, начебто ж непогано воно йде. Може і 2 плюси в ряд дати, а потім 4 мінуси в ряд. Ну, ось як так. Не знаю, друзі, ладно, дивимось. Ну, тут також у нас є мінус. Ладно, не знаю, остання угода, яка, можливо, щось да нам виправить. Підзлив я свій баланс так і непогано, і наша остання угода має ідеальний плюсик, друзі. Ну ось як сказати, що це у нас не працює. І давайте просто відчинимо ще одну нашу угоду на 30 секунд донизу. І давайте подивимось, типу, відчинити ще декілька угод ось отак на 100 доларів. Зараз просто подивіться, якось трошки нелогічно воно у нас тут донизу, тут догори. І по ітогу ми маємо, що одна у нас не заходить, друга в нас заходить. Так, друга в нас заходить. Коротше, не зрозуміло, друзі, баланс підзлив, в наступних відосах буду його відбивати. Результатом ми маємо всього 4 плюси і 6 мінусів. 40% вінрейт в нас, але ж треба тестувати, друзі, треба тестувати, можливо, зараз час не такий, я не знаю, спекулятивний якийсь, але ж все, це остання частина по трейдингу, фіксуємо такий результат. Побачимо вже з вами в нових відосах.